Партнер проекту knauf.
Свій будинок під час е, окупації російськими військами я побачив вперше на фотографії. Знаєте, це таке враження, коли ти бачиш своє рідне, сплюндроване. Я тоді ще не знав, що в будинку пробитий дах, що в будинку досі лежав нерозірваний снаряд. Після того, як ми сюди повернулися, ми відчуваємо якусь гнітючість. Мені тут не дуже приємно стало після того, як я повернувся. Тому я хочу зробити ремонт в своїй оселі, аби відновити атмосферу.
Доброго ранку! Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл проєктів «Майстри ремонту відновлення». В наших проєктах ми будемо допомагати людям, які постраждали від російської агресії. Сьогодні ми знаходимося біля будинку Миколи, який також постраждав, і ми будемо намагатися зробити все, щоб він повернувся додому. Історію Миколи ви можете побачити за посиланням в описі до цього відео. А щоб слідкувати за долями наших героїв та їх емоціями, підписуйтеся на наші соціальні мережі та ставте вподобайки. А тим часом наші дизайнери Олена та Ілона вже зустрілися з нашим героєм.
Вітаємо! Це перший наш проект під час війни. Це наш власник. Ми хочемо змінити тут максимально все, що тільки можна змінити.
Так, дуже приємно.
Микола, розкажіть, будь ласка, свою історію.
Моя квартира зазнала руйнувань під час війни. Тут побиті вікна, тут десь фрагментарно побиті стіни, і мені би хотілося в цю оселю вдихнути нове життя. Мені би хотілося точно змінити тут кольорову гаму. Якщо це буде зелений, тому що зелений мені подобається, мені б хотілося якогось там, можливо, там іншого відтінку зеленого. Можливо, щось ви мені порадите з кухнею.
Замінимо освітлення, так? Зробимо в кольорах щось таке під дерево, ну, більш такі до, нату-, до натуральніших, природних, да.
Натуральніше, да, да, да.
А, воно тоді буде непогано дивитися з вашим зеленим, який вам подобається. Потім ми зробимо, так як у нас є відкриті батареї, а вони нам також дуже кидаються в очі, ми їх перекрасимо.
Да. Це буде сюрприз. А в який колір ми перекрасимо батареї, ви дізнаєтеся в самому кінці. Микола, розкажіть історію цієї витяжки.
Я не можу сказати, що ця витяжка з якоюсь конкретною історією.
Вот.
Такий історичний персонаж.
У неї немає історії, тому ми зробимо нову історію. Кухня дуже жі- ну, реально жіночня така якась, да? Ну, да.
Ну, це квартира належала жінці.
Коли е, ми зайшли вперше взагалі до Колі в квартиру, знайомилися, <laughs> да, знайомилися, е, потім з Колі поспілкувалися.
І побачили його. Він такий класний, сучасний.
Перше було питання, що а чи ми точно прийшли до Колі? І коли Коля взагалі придбав цю квартиру? Там, не знаю, від родичів дістали, чи там саме перед війною купив. Ось, що це просто цей інтер'єр взагалі не відповідає е, Коліному типажу. <laughs> Отак от.
Ну, він сказав, що він цю квартиру купив у жінки, яка робила повністю інтер'єр. Такий у неї був смак, але Коля, йому зовсім інше треба буде інтер'єр. Ми йому зробимо зовсім інший проект.
Ну, це, це, це відкрите, тут нема розподілу на зону.
У нас відкритий простір, яка вітальня? У нас
Ну,
Це, це скоріше
відкритий простір.
open space.
зона, зона прийому гостей, назвемо це так.
Ну, да, це зона, де, де гостей ми приймаємо.
Вкладаємо. А ні, приймаємо, напуваємо і вкладаємо. Мені хотілося, мені хотілося якогось такого більше зелені, але на тон зеленіше, ніж моя кухня.
Ну, Коля такий синтетичний.
Ну,
Ні, ну однозначно ми колір міняємо.
Ні, да, тут все, тут все повністю
без проблем, без проблем.
Колір, колір,
змінено.
Давайте.
колір міняємо.
Я за зміни, я люблю зміни.
А, пропозиція, ми будемо фарбувати стіни в білий. А стелю ми тоді зробимо в холодних сірих тонах зробимо.
В сірих кольорах. Холодних.
За рахунок того, що у нас буде стеля темніша, воно візуально просто нам підніме простір, наче у нас там потолок став вище.
Да.
Ви хочете мене спитати, як в цій квартирі е, з'явилася театральна завіса?
Ой. Ну ви ж розказали, ви історик?
Як ми боремося зі світлом, да?
Ви ж, ви ж історик і, в принципі, у вас зак- зак- закладена така богема.
Ну, це такий собі блекаут.
Це архівні кадри. дві тисячі двадцять другий рік. Люди, не купляйте ці штори, я вас прошу. У вас шикарний вид з вікна. На жаль, деякі вікна побиті, але у нас є партнери, які готові вам замінити і зробити нові вікна. Ну, вікна – це одне з найважливіших в квартирі. Вони повинні бути теплі, комфортні, прозорі желательно.
Дякую, це було б дуже доречно.
Такі батареї в дев'яносто відсотків квартир. Коли ми пофарбуємо, ви зрозумієте, що проста біла стандартна батарея – це не цікаво і не модно. А ми покажемо вам, як зробити це все модно. Покажемо, Лена? Коля, покажемо?
Покажемо. Цікаво, яким кольором тепер будуть в мене батареї. Е, я надіюся, точно не рожеві.
Головною місією нашого проєкту було оновлення та редизайн житла, яке вже є.
Впереді йде зима, і це потрібно швидко, це за мінімальні кошти, тому що всі розуміють, що фінансовий стан і Україна зараз в війні, тому потрібно якось з цієї ситуації виходити.
Так, хотілося створити інтер'єр, в який хочеться повертатися, в якому хочеться жити, зустрічати друзів своїх. Помниш, нам казав, що він хоче сюди повернутися і продовжувати жити, але тяжко, тяжко душевно. Як тобі колір?
А, ну, Коля просив, в принципі, відтінки зеленого, потрібно буде подивитися викраси.
Особливо зараз таке направлення екологічне йде. Пропоную люстри використати тут е, плетені з лози.
Основне – заміна дивана, заміна фасадів, бо вона не актуальна.
Або фарбуємо її, мабуть, да?
Або якщо нічого не знайдемо, тому що це ж корпусна е, мебель, яка, я, я сумніваюся, що ми просто знайдемо, це прийдеться півкорпусу виносити.
Да, да.
Чи познімаємо дверцята, щоб якось його там більш-менш розгрузити, бо, ну да, бо там ці, ці полукруги, вони, ну, це такий устарівший варіант.
Да, да, да. О, спростити, спростити. Да, не актуально. Згодна. Тому, в принципі, меблі були в нормальній якості, те, що ми бачимо. Наприклад, кухонний фасад.
Ну, просто воно все устарівше.
Да, воно все застарілі форми, наприклад, ручок там і так далі.
Да. Форми.
Ми все це, да, ми в проєкті це вирішили змінити.
Ну, самі, самі фасади, да, да, да.
Да, холодильник ми вирішили пофарбувати.
Ну, побачимо, як це вийде. А, ідея така, да, що ми його пофарбуємо.
Да.
Так само ідея в тому, що ми перефарбуємо фасади зовсім в інший, кардинально інший колір.
Батареї.
Це,
Зеркало йому додамо на коридор. У нього, у нього немає зеркала, йому треба красунчику треба дивитися в зеркало.
е, да, ми, да, до речі,
Ну, йому не треба, йому треба все спростити максимально. Завжди декоративні елементи можна додати в процесі життя. Помниш, Коля казав, що він хоче спальне місце, тому я поставила, в принципі, модель, яка розкладається.
ну, я попередньо вже заходила на сайт партнерів, дивилася, в них там доволі таки е, великий вибір.
Угу.
Глобальних якихось у нас там будівельних робіт проводитись не буде. Це все з мінімальними, скажімо так, затратами і за рахунок того, що от ми можемо візуально просто там витягнути. Кольорами, фактурами, текстурами, де з заміною якихось там, не знаю, да, декорів, там, дивану.
Декорів, так. Да.
Це було.
Трошки викинемо щось.
<laughs> Ну і викинемо щось. За рахунок зміни кольору стін та стелі ми повністю змінили атмосферу приміщення. Ми використали чотири види фарби від наших партнерів з еф ті Professional, кожна з яких мала різні властивості. Дерев'яну вагонку ми лишили, але пофарбували її в білий колір фасадною фарбою «Ідеал». Вона на водній основі і гарно миється.
Стіни та стелі пофарбованими двома видами фарби Perfect та Whip Matte. Whip Matte має ефект шовку на стінах в білому кольорі, і стелю ми пофарбували в сірий колір з ефектом мату. Нам ця фарба підходить, тому що вона легко миється, чиститься і на ній не утворюється грибок. Для візуального видовження стін ми обрали високий плінтус, підкреслили його графітовим кольором фарбою Protector Interior. Старий кахель не можна було лишати, тож ми його збили та замінили на новий. Для нашого проєкту в компанії «Атом» ми обрали облицьовочну плитки «Ноте» за її форму, колір та стильну простоту. «Атом» – компанія, яка перезапустила своє виробництво, незважаючи на скрутний час та війну, та продовжуючи виробництво якісної вітчизняної плитки, підтримуючи економіку держави. Продукція наших партнерів застосовується при облицюванні бомбосховищ. Компанія також допомагає у відбудові як військових, так і цивільних об'єктів.
Привіт! Ми приїхали сьогодні на наш об'єкт, на квартиру Миколи.
Привіт!
Подивитися, на якому етапі зараз проходить ремонт. Ми майже на фінішній прямій. У Оленочки приклад фасаду.
Да, на стрімяночки, фактурки, текстурки, кольори.
Дивіться, які класні, да, які, які класні у нас будуть кольори.
Ну, тут ще від, від світла, бачиш, залежить.
Да. Але все рівно дуже класно.
Ну, це нюанси дизайну. <laughs> Да.
Так, далі покажемо вам, що стіни вже пофарбовані. І завдяки білому кольору інтер'єр здається ще більшим. Як ви думаєте?
Чистіше, більше. Дуже було багато ламаних кутів. За рахунок кольору вони з'єднались в одне, і чимось вони стали такі прикольні, за того, що багато цих ламаних форм. От, прикольно будуть тіні падати. Ще ми підберемо а, якісь цікаві люстри, да? З якимись теж класними тіньовими штуками.
Да, да, да. Освітлення, декор. І чекаємо вас на фініші.
Угу.
Ми вирішили намалювати справжній витвір мистецтва на стіні, так як в команді у нас є художник, гріх його не використовувати.
Ірпінь у нас знаходиться в сосновому лісі, тому і, виходячи з цього, в нас виникла ідея про малюнок на стіні у виді сосен.
Цю картину зробити не стандартно якось, а саме графічно. Вона намальована просто карандашом на стіні і покрита зверху лаком. Тобто це такий ескіз картини на стіні. Вона виглядає там гармонічно, вона не перенасичує інтер'єр, вона легка, проста, але в той час, коли ти підійдеш до цієї картини ближче, вона така вся складна, тому що сосни, вони ж не маленькі листочки, це голочки, їх дуже багато.
Аби осучаснити дизайн, ми вирішили пофарбувати й батарею у темний колір. Від багетів взагалі ми відмовилися за рахунок цього простого стику. Тоді візуально кімната, ну, блін, воно зовсім по-іншому дивиться.
Да, да, да.
Тобто, ну, са, просто саме в цьому інтер'єрі. У нас не, да, у нас не, клас, не класичний просто якийсь там стиль, де ці багети там, наоборот, тільки де, да, де
Потолок – це не картина, яку треба багетом оформляти. Угу. Такі селюки тільки таке роблять, господі. В Києві таке не роблять уже давно люди, ви що, успокойтесь.
плінтус ми лишили, но ми забрали стару форму плінтуса і замінили на нову. Вибрали просту форму висотою десять сантиметрів і перефарбували його в холодний графітовий відтінок. Навіщо?
Тому що в колір стіни воно буде цільне, а в колір підлоги воно буде ще більше зм- зменшувати простір і робити його е, ну, неправильним. Не робіть так, люди, не робіть, я вас прошу, перестаньте.
Ну і в плінтусі завжди є функціональне призначення – це поєднати цей стик. І це такий, якби, <laughs> і пиль забирати.
І пиль собирати.
Ми з Ілоною були в шоурумі Віапола. Доволі таки прикольний вибір, там класні є напольні покриття, такі сучасні, да, і, ну, якісні.
Да, сучасне.
Там, наприклад, всякі текстури дерева і відтінки класні. Те, що стосується плінтусів, також доволі таки великий вибір по ширині, по висоті, по, по своїй формі. І прикольно тим, що можна фарбувати. Да, вони могли зробити нам той колір, який нам потрібен, але по термінах потрібно було довго чекати, тому ми вирішили перефарбувати його самі. Ось тому цей матеріал дозволяє якби, робити такі, да, да, так, так, так.
Да, самому, самому зробити, да, колір, який ти хочеш, що тобі підходив. Ми вирішили повністю кухню не міняти, а змінити реально тільки її колір.
Ми взагалі чому прийшли до цього рішення? Тому що зараз замовити нову кухню, нового формату, ну це довго по часу і це матеріально трошки затратно, тому ми пішли шляхом декорування <laughs> за рахунок кольору. По функціоналу вона Колі, як він пояснив, вона йому підходить.
Єдине, ми вже працювали з кухнями, і ми знаємо, що вручну перефарбувати кухню, ну, не дуже якісно виходить, тому що фасади завжди використовуються, вони миються, там, кухня там жариться, вариться і так далі. Тому ми звернулися до професіоналів, які змогли нам повністю цю кухню перефарбувати професійною фарбою на виробництві. Це компанія «Люксфасад». Вони зробили це дуже швидко, ми прям не очікували. Два-три дні, да, по-моєму, вони приблизно зробили.
Так, ну це, це класний варіант, якщо ти хочеш оновити свій інтер'єр за мінімальний час, тому є от варіант, щоб не міняти повністю цю кухню, просто пофарбувати фасади та й все.
«Люксфасад» – це компанія, яка працює з меблями та столярними виробами. Вони надають послуги з фарбування, фрезерування та виготовлення декоративних панелей. Працюють з матеріалами Д С П, М Д Ф, фанерою, деревом та шпоном. Покриття може бути з ефектом мату, глянцу або лакування. За бажанням замовника компанія може виконати і імітації поверхонь мармуру, перламутру, блискітки або ефект хамелеону.
Після того, як майстри компанії пофарбували фасади на виробництві, нам лишилося лише встановити їх на старі місця. Фурнітуру, звісно, краще замінити, тому що тут фурнітура у нас була вся така в стилістиці Провансу, там якісь квіточки намальовані, да, а ми зробили більш сучасну, просту, мінімалістичну фурнітуру, яка зручна і вписується, в принципі, в нашу концепцію.
Ну, ну і саму фарбу підібрали, щоб вона була матова, вона, в принципі, в обслуговуванні більш така, да, більш проста, без всяких там заморочок, не треба там натирати її, як, гля...
Більш проста, да.
як глянцеві, наприклад, поверхні. Ось. Ну і так само фурнітура також вона матова. Саме для цього інтер'єру вона буде підходити краще.
Також ми повністю замінили витяжку, тому що та витяжка, яка була, вона не підходила нам по конфігурації, по своїй структурі, по стилістиці.
По масштабності вона не вписувалась в цей кут.
Да. Да. Вона не вписувалась взагалі нам ніяк, і ми зробили більш сучасну, більш сучасну, просту витяжку, тому що головна функція витяжки – витягувати жар, там, да, да, функціонал, да.
<laughs> Да. Да. Грузна була. Функціонал, да, да, да.
Тому ми вибрали в компанії Елеюс саму просту, функціональну та стильну витяжку, яка там була. Встроїли її в наш гіпсокартоновий короб, вона функціональна, виглядає просто супер. В даному випадку нам підійшла телескопічна витяжка «Бріз» українського бренду Елеюс. Витяжка має усі необхідні функції, ефективно очищує повітря, поглинає пар, дим і має підсвітку. Проста в роботі та в підключенні. Уявіть собі, у Колі не було дзеркала. В передпокої, в коридорі в нього був прекрасний шкаф, але не було зеркала. Я не знаю, як люди обходяться без зеркала, тому зеркало йому було конче необхідне в його інтер'єрі.
До сусідів ходив.
А?
До сусідів ходив.
<laughs> Тому наші партнери Декор Скло надали нам прекрасне дзеркало, яке ми установили на дверях. Да? На дверях ми повішали. Компанія Декор Скло спеціалізується на виготовленні скла та дзеркал в основному для інтер'єрів. Скляні фартухи для кухонь, дзеркала з підсвітками, скляні перегородки – все це ви можете знайти в асортименті компанії. Зеркало дуже якісне. Є така дуже велика проблема у компанії, які виготовляють дзеркала. Під різними кутами вони можуть деформувати зображення. А це зеркало було ідеальне. Советуємо, купляйте зеркала. А найбільше в оселі Миколи постраждали вікна. Насуваються холоди, то це питання ставало першим у списку, що треба зробити в оселі. Ми вирішили замінити лише скло, адже рами не були пошкоджені. І з цим процесом нам допомогли наші партнери з компанії «Оазис Вікон».
Сама форма вікон, так як це мансардне приміщення, доволі складна. Для того, щоб правильно встановити штори і гардини, треба визивати спеціалістів, тому що ця задача нелегка. Ми звернулися до наших партнерів з компанії Just Design, які встановили нам нову штору, нову тюль та французьку штору на кухню. Разом із партнерами з Just Design ми вибрали щільну штору, що у разі потреби дозволяє закритися від небажаного світла, та ніжний білий тюль, що дає денному світлу вільно проходити у кімнату. Тканина від перевірених часом турецьких виробників невибаглива у догляді, даруватиме спокій та затишок власнику багато років. На другому вікні партнери запропонували нам імітацію римських штор. Прохідна зона поряд двері ускладнює можливість використання повноцінного механізму. Тому декоративно підв'язані стрічками полотна штор дуже вдале рішення. Можна розв'язати стрічки та повністю закрити вікно. За бажанням можна скоригувати будь-який об'єм відкритого вікна. Зверніть увагу, на зовнішньому боці відшиті смужки у колір основного полотна, щоб із вулиці був гарний вигляд і щоб сонце не випалило колір. Зелені стрічки з лицевого боку відшиті з того ж матеріалу, що й штора у зоні вітальні. Це поєднує усю текстильну композицію у приміщенні нашого героя.
Нам в інтер'єрі потрібно замінити диван, тому ми його замінили, обрали нову модель в наших партнерів. В наших партнерів з інтернет-магазину м'яких меблів «Злата Мебель» ми обрали компактний диван «Мальта». Модель має унікальне цілісне спальне місце. За допомогою ременя ручки, розташованого на сидінні, диван зручно розкладати. Він має підвищену комфортність і для сидіння, і для сну, досягнуто за рахунок перекидного і дуже м'якого матраца. Модель економить простір у будинку і у разі потреби дає повноцінне спальне місце.
Ми не хотіли перенасичувати наш інтер'єр меблями, тому що, в принципі, простір у нас невеликий. Коля також просив, що краще більше повітря, більш простоти в просторі. Декор взагалі потім можна вже додати. Але комод нам дуже потрібний був. Серед асортименту меблевої фабрики «Еверест» ми обрали функціональний комод. Габарити виробу оптимально підходять для кімнат різних розмірів. Комод Мікс три допоможе нам створити затишок у кімнаті та впорядкувати багато речей. Бічні тумбочки розділені поличкою на два відділення, що дуже зручно, а чотири широкі висувні шухляди доволі місткі. Верх комоду досить простий, щоб стати підставкою для сучасного телевізора чи інших речей.
Картина – це в нас ще один елемент декору в нашому інтер'єрі. Ми з Ілоною розробили ескіз і передали на друк нашим партнерам «Форсаж Принт». Вони доволі таки оперативно нам це все віддрукували. Компанія «Форсаж Принт» займається широкоформатним друком для зовнішньої реклами під ключ. Завдяки сучасним технологіям працюють з будь-якими поверхнями та матеріалами. Зустрічаємо нашого героя. Коля, привіт!
Привіт.
Привіт, привіт!
Привіт, це тобі.
Дякую.
Хай ці квіти стануть символом відродження України. Ну як тут мій ремонт?
Ну, дивись, трошки освіжили стіни, змінили колір, як, як бачиш.
Ну, перше, що я бачу, це, це колір змінився, і тут просто мої пташки вже
Вони гарно туди вписалися.
і ще, мабуть, дзеркало.
Да, ми тобі додали зону, де ти можеш на себе дивитися в повний зріст.
І гарно, і дуже, і, і, і дуже функціонально, і, і правда дуже розширило простір.
І практично. І, і практично. Ну що, прийдемо далі тоді.
Пройдемо.
Оцінюй, що ми тобі обновили.
Ви мені обновили майже все тут. Я не планував оновлювати, але бачу, плитка інша, витяжка інша, навіть колір фасадів інший.
Ну, фасади лиш, лишились ті самі, але за рахунок іншого кольору, ти бачиш, вони зовсім по-іншому вже виглядають, і таке враження, що наче вони взагалі інші. І так само ми, бачиш, замінили фурнітуру на дверцях.
Я бачу, я бачу, одразу ручка кидається в очі, тому що вона, е, ну, вона така модернова, інша.
Ну так, да, вона більш, більш сильніша.
Мені також подобається е, оця нова витяжка. По-перше, вона вища. Ну, тобто вона відносно е, мого росту.
Mm.
Е, тому що та витяжка в мене, ну, приблизно десь була отут.
Ну, там ще був тяжкий короб.
Підлога мені нагадує про мою колишню квартиру. Все інше тут змінилося, тому що е, от навіть я дивлюся на колір своєї кухні. Колір наскільки її змінив, мені здається, е, вона наче, ну, наче якась інша.
Пам'ятаємо твоє побажання по кольору, як ти бачиш. <laughs> Так.
Зелений колір, мій улюблений.
В нас він доволі таки часто повторюється в інтер'єрі, але я, ну, рахую, що не забагато часто, але він повторюється. А як бачиш, холодильник ми оновили.
Так, холодильник став, став темний.
Ну, щоб зараз, да, не заходити в великі матеріальні е, затрати, ми його оновили, візуально він зовсім змінився. Ось, і також е, оцей елемент тумби, який був в тебе на фасаді. Якщо пам'ятаєш, там внизу була е, да, така закруглена дверка, е, ми її прибрали, зовсім іншому воно змінилось, ну і, звичайно, колір.
Угу. Дверка. Угу.
Перейдемо до основної частини нашого інтер'єру, це вітальня.
Добре, добре, я з задоволенням.
Коля?
Ну, перше, перше, що я бачу, це, це новий диван.
Звичайно. Те, що ти й просив. По функціоналу гостьовий, е, спальне, ну це два повноцінних нормальних спальних місця з нішею для зберігання білизни.
Угу.
А ще за рахунок оцих елементів зйомних, їх можна моделювати десь там, от, наприклад, змінювати положення оцих бокових штук.
Вони знімаються, так?
Да, вони все знімається, це можна змінювати, тобто можна і візуально змінювати дизайн, крутити, і так само брати собі там якісь зручні місця, знаєш, для великої компанії, коли в тебе будуть.
Ну, це, це дуже зручно.
Да.
Це дуже зручно, коли оцей функціонал розширюється.
Ну, да.
Це якась водна поверхня, так? Ну, якщо це човен.
Так, це на катері пливуть, скоріш всього, не знаю, може, да, через латаття, а на, на цій стороні вже просто якби всі ті відтінки, які використані в основній картині.
Угу. Крізь, крізь якесь латаття, так? Угу. В першу чергу я звернув увагу на колір стелі. Сіра стеля виглядає дуже стильно. Так, мені подобається, тут дійсно змінився не лише колір, тут змінилася атмосфера цього помешкання, змінився тут дух. Це фотошпалери.
Е, ні, це ручна робота, ти можеш навіть там потрогати це все. Воно, до речі, зразу скажу, легке в обслуговуванні, е, ми його там покрили спеціальним матеріалом.
Тобто дерева за вікном
Перейшли тобі е, в інтер'єр, да.
прийшли в мою оселю і, і тепер стали елементом декору.
Так, так, да. Да. Штори, так, вони вже інші стали. Е, сам, саме, да, і по конфігурації, саме розміщення, там, сама текстура, колір, воно вже зовсім по-іншому.
Інші стали, і по конфігурації, і...
Хоча ми там глобально нічого не міняли, да, ми там не рушили стіни, там, не, не збивали навіть е, цю вагонку, яка в тебе була, але просто от, да, ми її висвітлили, ми її зрівняли в колір стін, і воно якби візуально вже змінилося, просторіше стало.
Ну, ви додали біл, вона світліша стала набагато.
Ну, стильніше, звичайно.
І дуже вам е, дякую за таке вдале рішення ролети на балконі. Була прям, прям реальна проблема. Штора в мене закривала лише цю частинку, тут взагалі нічим не закривалося. Ну і воно так виглядало, знаєш, якось, якось отак. Цей колір е, експериментальна батарея.
Експериментальна батарея твоя.
Так, нарешті моя картина.
Вона гарно підкреслює.
Е, е, там також є фіолетовий, є якийсь бусковий колір, є червоний.
Я пам'ятаю, тому ми врахували твоє побажання.
Була в інтер'єрі, тепер все, все зв'язано і, ну, мені дуже подобається. Нарешті я зможу повернутися в свою оселю, тому що тут змінилася сама атмосфера. Ця оселя заграла новими фарбами, і я впевнений, що мені тут буде добре, я тут буду щасливим.
І я тобі також дякую, що дав нам можливість тут творити.
Я навіть не думав, що так можна зробити. А, творчість. От для мене, мабуть, е, е, атмосфера тут сприятиме творчості.
Після того, як ти щось виконуєш, є оцей такий ефект ейфорії, да? Що, що ти, типа, зробив те, що ти е, ну, хотів.
Ейфорія? Хотів.
Да.
Да. Ні, я думаю, йому все сподобалось. Йому все сподобалось.
Ні, а взагалі прикольно, що є така штука, що так як Україна в стані війни, вона показала цю згуртованість серед своїх громадян, тому це дуже прикольно тим, що є небайдужі люди, які там за свій ентузіазм, ініціативу роблять для інших якісь прикольні штуки, в даному случаї от Коля. Я б теж хотіла, щоб вони прийшли і зробили ремонт безплатно.
Да.
Ну що ж, наше перше перетворення завершено, і воно було, на мою думку, дуже вдалим. Особливо хочу подякувати нашим партнерам, які долучилися до нашого перетворення, тому що завдяки вам наш герой сьогодні зможе повернутися додому. На цьому ми, звісно, не зупиняємося і крокуємо далі. Тому всіх небайдужих просимо долучатися до нашого проекту «Разом до перемоги». Для того, щоб слідкувати за нашими перетвореннями та емоціями наших героїв, підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте нам вподобайки.
Партнер проекту knauf.